Що ж, вітаємо вас із перемогою у цій важкій грі. І одразу, що можете сказати по гарячих слідах по цьому поєдинку?
По гарячих слідах хочу сказати, що грало дві дуже гарні команди. Насправді було дуже важко. На жаль, емоції виходили на перший план. Але футбол був достойний, дуже сподобалось.
Що можете сказати саме по грі сьогодні саме своєї команди? Бачив я, що були у вас деякі зміни четвірка, перш за все у першій четвірці, як у старті, як вже по ходу гри, там, принаймні було таке, що от Ляховича по ходу гри вже Коновчук у першій четвірці поміняв. З чим це було пов'язано?
Ну, взагалі, такий важкуватий сезон, багато травм, багато всяких ротацій, гравці <laughs> виснажені трошки. Міша зіграв на іншому турнірі, на Санкапі за іншу команду, трошки не вистачило йому, мабуть, фізичних кондицій. Ну, тому під кінець тренер вирішив, що треба йому дати відпочити.
Сьогодні саме у цьому поєдинку не грав за команду Кульгук, і наскільки його теж не вистачало команді?
Ну, насправді в нас все-таки лава запасних доволі таки довга і запасні ротації дозволяють нам замінити Діму, як показує рахунок. Да, без Діми було важко, але все ж таки справилися.
Дякую.